Усім привіт! І це обзор на нову конюшню та на нові фігурки шлях. Та на одну секретну фігурку, з якої якраз ми і почнемо. Це є фігурка Папа 2018 рік. Кінь, який стрибає перешкоду разом з вершницею. Вершниця знімається, амуніція, як завжди, в папу не знімається. Ну, ось це більшість знають. Тепер, коли я розповіла про секретну фігурку, я хочу щоб показати саму конюшню. Як бачите, у нас зустрічають спочатку двері, і в них є ось такий замочок спеціальної штучки. Зробила його самостійно. І двері у нас само собою відкриваються. І коли ми заходимо в конюшню, нас зустрічає одна з дошок оголошення. Саме з графіками тренувань, календариком і оголошенням про амуніцію. І далі є зона відпочинку для вершників. Є шафа, в ній є вкусняшки для коней, журнали і внизу є запасна леска. Також диван з столиком і журнальчиком. Ну і, само собою, новорічна тематика. Ось такий кулька, ялиночка. Отак. Це у нас буде тренерська. Тут вже є один кущик, але поки що немає ні диванчику, ні столика, ні шафи. Далі хотіла показати ще деякі дошки оголошень. У нас їх тут 4 ще є. Ось така дошка оголошень. Також така, це вже менша. І з іншого боку ще є дві. Ось така. Тут які є тренера, вершники, календар і ще оголошення про змагання, які у нас будуть. І, можливо, зніму відео по них. І ще остання дошка оголошень ось така. З графіками вимкнення світла, само собою. Також хотіла сказати, що ця конюшня повністю дерев'яна і те, що я зараз показувала, не йшло в комплект. Я повністю сама все оформлювала та робила. І тепер ми переходимо до стіл та нових фігурок коней. Зразу хочу почати з невеличкого набору шлях. Така тренерка. У нас її звуть Лія. Ісландські поні, 2014 рік, Тайра. Кобилка. Ну і йшов в комплект такий ящичок. Ось сама коробка, кому інтересно. На даний момент стіло Тайри тут. Також я зробила сама вивіску з її ім'ям, породою і роком. Також я зробила ось таку вісюльку спеціально для амуніції, бо в неї вона скоро з'явиться. Двері у нас тут не так відкриваються, як мали б, але їх просто тако витягуєш і ставиш назад. Вони повністю рухомі. Далі показую лоша ліпіцянський, 2016 рік, Айра. У мене є її мама, як ви знаєте, це Star Wings.
І це лоша, якщо я не помиляюся, воно є раритетним, просто я не дуже пам'ятаю. Тіло Айри, отут також є вивіска і також для недоуздку є місце. Далі хочу показати англійського жеребця, якого я дуже давно хотіла. 2016 рік. Я його дуже давно хотіла і повністю ним задоволена. І якщо комусь інтересно, я замовляла на сайті Звірки. Хорс Клуб. Його стіло біля Айри. Також є вивіска і також є вішалка для амуніції. І наостанок я лишила набір з фігуркою англійською чистокровною, ось такої масті 2016 року. Її звати Бішта. Англійського жеребця звати Люцифер. Так вона виглядає без амуніції. Також цей набір йшли всі вкусняшки, які ви бачили на шафі. Ось її стіло, також є вивіска з її ім'ям, породою та роком. Також є на цій вішалці амуніція. Також її поклала всередину і яблучко. Переходимо до інших стіл та до амунічника. Ось це одне з пустих стіл, у нас їх поки що 4. Відкривається, як я їй показувала, є повсюди в мене ці вісюльки, як вони називаються. І також там амунічник. Він невеличкий на 6 уздечок і для сідл. Оці штучки, які в мене висять над стілами, то це для недоуздків, а оце суто для амуніції, щоб їздити верхи. В загальному отаке в мене КСК, і таке я вирішила зробити повернення на канал. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Прошу вас поставити лайк і всім па-па-па-па. До нових зустрічей!